Так, good morning. Сьогодні в нас починається а, вже рахування солі та води. А, до змагань лишається скільки? дев'ять днів?
Походу, да.
дев'ять днів. Не віриться, <laughs> що вже так швидко час летить. Зараз покажу, скільки я маю випити води а, і з'їсти солі за день. І так, ось це вся моя водичка за день. Тобто два з половиною літра. <clears throat> Одну я вже майже допила. Вот. Ну, насправді, думаю, що це буде дуже легко, тому що я напиваю набагато більше води. Ось, і зараз ще покажу сіль. Я розділила сіль, це Юрина, двадцять грам, і моїх десять грам. Вже запікається рибка, я трішки солі додала Юрі на рибу, трішки собі. Ось так. Щодо приправ, я завжди використовувала такі приправи там, де є в складі сіль. Зараз, відповідно, їх потрібно забрати. Ось, і в мене лишається з приправ це, відповідно, сіль, перець і е, копчена паприка. Ось, для того, щоб хоч трошки був якийсь смак, то що я люблю приправи різні, ось, додавати воно набагато смачніше виходить. Але е, теж, до речі, прикольно попробувати без приправ. От, то що я вже навіть забула, яка їжа без приправ на смак, так що е, будемо пробувати дивитися. Так, наш обід з Юрою.
Да, саме найкраще, реально.
Да.
Рибка, картошка. Що може бути краще?
І салат ми завжди їмо з однієї тарілочки, зараз будемо їсти вже з двома, з двох тарілок, тому що сіль порахована.
Тому що однієї мало.
Да, тому що сіль порахована в Юри окремо, в мене окремо. Отак, смачного нам і вам.
Амінь.
І так, ми прийшли знову в Костко, наш улюблений магазин, у якому ми закуплюємося рибою, м'ясом і водичкою.
On the pin pad. Seven
Так як води зараз потрібно буде пити багато, нам потрібно її закупити.
nine nine.
От.
Thank you for shopping. Please scan your membership card or touch. Please remove all scanned items.
Ще ми побачили з Юрою, дуже часто бачимо таку картину, що люди возять своїх собак в кошиках.
Please begin scanning.
Точніше, не в кошиках, а в колясках, уявляєте?
ninety-nine. Place your item in six ninety-nine.
Собака в колясці, просто я кажу, тут не тільки люди ліниві, а й собаки теж.
fourteen ninety-nine. All scanned items.
Да, то і відео тут є такі, типу, з цими жирними котами і собаками,
Please scan your membership card or touch ninety-nine. Assistant.
Да.
знаєш.
Nine ninety-nine.
До речі, дивіться, покажу вам е, просто скільки людей. А це зараз будній день, уявляєте?
Зараз середа в нас. Людей просто куча. До речі, просто ходити, да, нашагувати кроки теж дуже тяжко. Хочеться просто сидіти або лежати постійно. От. Ну, от ми вийшли, да, там пройшлись по магазину, в принципі, ще окей. Вот. То, що ти там сідаєш в машину і їдеш далі, куди тобі потрібно. А от вийшла зараз я, е, треба там докупити овочів на сьогодні, на завтра. І я вже відчуваю, що, ну так, сил все менше і менше і менше. Коротше, весело. Оцей, цих півтора тижня е, перед змаганнями вони йдуть самі чудові. В лапках, да? Тому що, по-перше, ти через те, що напиваєш весь час воду, тобі хочеться постійно в туалет. Вибачаюсь за подробиці, да? Вот. А по-друге, оцю контроль солі, коротше, оце все. Це треба не втикати, все запам'ятовувати, все, коротше, контролити. Так що отак, такі вітрюганіще просто жесть. Зразу все моє волосся повилітало назад. Коротше, зараз я йду, е, куплю копчену паприку, тому що вона в нас закінчилась. Також візьму е, овочі. І ще все-таки хочу зайти в Сефору, взяти свій тональний крем. От, я надіюсь, що мій тон ще залишився там. Так що, let's go, baby. До речі, овочі зараз уходять в дуже великих кількостях, і тому їх потрібно купувати кожного дня. Щоб, ну, я не купляю дуже багато, щоб вони не псувались просто. Але вони, в принципі, зараз і не будуть псуватись через те, що ми ввечері з Юрою, коли дуже хочеться вже їсти, коли ми дуже голодні, просто беремо або огірок, або помідор і їмо. Іноді по два огірка, два помідора. Коротше, такі веселі а, білдерські, да, раціони. Коротше. Беремо кошик і йдемо в трейдер. І так, ми вибираємо огірочки, які тут ще лишилися. А, я завжди їх пробую, чи вони нормальні. Тому що буває, попадаються такі собі, знаєте. Ці підходять. Беремо. Далі ми беремо ось таке листячко. Забула, як воно. А, рукола. Рукола називається. І ще там щось, якісь листочки, не знаю. Не знаю їх назву. Ще ми вибираємо якесь авокадо, щоб воно було м'яке, але вони тут всі тверді, я так і знала. Можливо, тут є м'якші.
Коротше, одні тверді, я не знаю. Тверді брати я не люблю, якщо чесно. Далі вибираємо помідорки. Ціна за помідори ось така. А ще я взяла два перчика солодких. І треба ще зараз взяти, поки я не забула, Юрі тунець без додавання солі. От. Є тут такий тунець, тому що є ще з соллю, а нам зараз такий не можна. Ось такий ми брали завжди. Бачите, тут пише Sea Salt Added, а є без солі десь low sodium, і є ще десь, десь без. От, зараз візьмемо. До речі, ціна на тунець, здається, ось ця. Або ось ця. Ну, коротше, ви поняли. Коротше, я знайшла ось таку приправу без солі, salt free. Ще раз перевірила склад. В складі також немає солі. Блін, фокусу теж немає. Ось, е, sodium нуль, carb нуль, total fat нуль, протеїн нуль. Так що е, супер, беремо це, значить. Також я взяла копчену паприку, як і планувала. Ось, е, коротше, тут така проблема, е, так як нам потрібно по грамам рахувати сіль, е, типу, о, до речі, треба купити сіль. Добре, що я собі сама нагадала тільки що. А, коротше, немає розфасованої солі. В Україні ми на підготовці замовляли на розетці фасовану сіль. Там був, були пакетики по одному граму. Це було дуже зручно, тому що ти собі відділив, скільки тобі треба за день, і їсиш. Вот. Тут такого нема. І так, я прийшла вже нарешті за своєю тоналкою. Вже дивлюсь, черга невелика, тому нарешті я її куплю. Так, я знову забрала посилочку, а вже посилочка, яка нас буде чекати з Юрою після змагань. Саме це батончики протеїнові. Ось це новий смак, якийсь маршмеллоу і, і пінат арахіс. Вот. Цікаво дуже, які вони будуть на смак. Ну, мені здається, дуже смачні. Ось, ще тут поклали ось таку штуку, вона вилетіла в мене. І я думаю, що це таке? А потім читаю, а це лід. Уявляєте, він не холодний, він просто, я так зрозуміла, для того, щоб батончики не розплавились, щоб тримали форму.
Кладуть лід. Дуже круто. Я йду додому. Зараз перед Пасхою ще на останніх силах помию раковини і ванну. А так, в основному, ми з Юркою поприбирали. Ми великі молодці, тому що дійсно сил вже дуже мало. І так, покажу вам батончики. Ось такі вони. Звісно, зараз відкрити не можу, тому що ми їх не будемо зараз їсти. Попа живе, ну, звісно, трошки жирів забагато і вуглеводів, але, в принципі, нам після змагань можна буде, правда, Юр?
На грам більше жирів, як в тих батончиках, що ми їмо.
Да. Але вуглеводів на три грами більше.
Ну да.
Ну, такі, коротше, вуглеводненькі.
Тут змагань пойдет.
Але, да, пойдет.
Мені да, а тобі не знаю, бо ти завжди плакала, що тобі вуглеводів не вистачає.
Ну, то після змагань хоча б з'їм. Хоча б два. Вот.
Угу.
Коротше, я теж нарешті буду їсти. І ось такий у нас обід. Це рис, авокадо, риба тілапія і салат. Ось. А попередній прийом був точно такий самий, тільки без авокадо. І так, я ще не знаю, коли вийде це відео, але я хочу всіх привітати з пасхальними святами, з Великоднем. Бажаю вам всім миру, злагоди і спокою в ваших домівках. Нехай е, все буде добре. Ось. Е, будьте всі здоровенькі, щасливенькі і світлий день. До речі, от проснулась, дивлюсь, на вулиці зараз не так сильно пасмурно, але так трошки проглядає сонечко, і це вже не може не тішити. Я зробила вже собі свій пасхальний куліч, який, який зі мною вже другий рік підряд, як завжди, да? Ось, в Юри вже млинець забрали, того що йому не можна арахісової пасти і е, протеїну. От, ну, робити, типу, без протеїну, просто вівсянка і яйця, ну, ви самі розумієте, що це буде так собі. Вот, е, тому він робить собі окремо зараз вівсянку, е, туди трошки лохини, кориця, е, і окремо смажить е, два яйця, здається. Ось так. Ось така в нас Пасха підготовча. От, до змагань лишається вже дуже мало часу. До речі, в мене також ще сьогодні, завтра і післязавтра, здається, чи сьогодні і завтра ще будуть млинці. Далі я також вже їх буду забирати. Далі вже потрібно буде набирати калораж такими більш чистими продуктами, тобто це рис, картопля, ось, щоб вже Максимально чистити форму і чистити свій раціон. Якось так, зараз я збираюсь на прогулянку, буду гуляти, ну, я в основному гуляю десь хвилин тридцять п'ять-сорок, десь так. Ось, в мене, звісно, лице зараз таке зранку не дуже, да? Але ладно, ви вже мене бачили без макіяжу всі, так що, а, не знаю, на Ютубі я якось не зовсім, ну, не зовсім за це думаю, от, мені нормально, я думаю, вам теж <laughs> не ріже око. Якось так, коротше, ідемо гуляти, напивати потім потрібну свою воду, е, приходити додому і кушати, і готуватись. Сьогодні ще по плану тренування. Ось, думаю, що трошечки зніму ще сьогоднішнього тренування вам. Все, всім. І так, ми вже йдемо з Юркою на тренування. У мене поки що є сили. В Юри. Юр, скажи.
Чуть появились поки що. Але <coughs> це, походу, ненадовго. На дві вправи перших, напевно, і все.
Угу. Понятно.
Да. Далі опять режим.
Батат не поміг, коротше.
Режим овоча буде. Ні, зараз ще більш-менш нормально. Ну, типа, краще, як зранку було.
Угу.
Вот.
У мене то поки ж сили є, але я точно знаю, в мене сьогодні крайнє тренування на сідниці. Ноги ми вже не трогаємо, тому що якщо я зараз покачаю ноги, то об'єм в ногах буде до самих змагань триматися. Вот. Так що сьогодні робимо сідниці і в вівторок роблю верх. Ще сьогодні в мене буде кардіо і в вівторок кардіо після тренування. От. І на цьому, в принципі, буде все по тренуванням. Я думаю, цього буде більш ніж достатньо. Вот. А, я не договорила. Точно знаю, що після кардіо я вже точно нічого не захочу. Тільки прийти додому і тільки прийти додому і віддихати.
Ну що, відбула я, коротше, своє е, крайнє тренування сідниць. Е, зараз ми поїдемо, ще треба докупити нам е, картоплі батат і е, рибку тілапію. Ось, тому зараз їдемо і далі додому їсти і напивати свою воду. На цьому, я думаю, ми закінчимо цей прекрасний влог. Ось. І наступний влог, я так думаю, що вже буде на самих змаганнях. Тому очікуйте, не пропускайте, підписуйтесь, вже дуже-дуже скоро чекають нові вас відео.